Безоплатне зубопротезування для військових та ветеранів війни. У Чернівцях запустили пілотний проєкт від ен ес зе у. Він стартував першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. З державного бюджету на програму виділили сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Наразі такі послуги надають у сорока п'яти медзакладах України. Серед них Чернівецький обласний стоматологічний центр та міська стоматполіклініка. Як скористатися програмою та які документи для цього потрібні – далі у сюжеті.
Чернівецька міська стоматологічна поліклініка одна з перших уклала договір з Національною службою здоров'я України за пакетом безоплатного зубопротезування. Програмою можуть скористатися діючі військовослужбовці та ветерани російсько-української війни, які захищали Україну з дві тисячі чотирнадцятого року.
Перш за все, для цього потрібно направ-, електронне направлення від лікаря-стоматолога. Його можна отримати в наших закладах, там, де є стоматологи. Це в поліклініці номер один, поліклініка номер два, поліклініка номер три, там, де є лікар-стоматолог. Лікар-стоматолог оглядає пацієнта, він має посвідчення того, що він є військовий або ветеран, ну, і відповідні документи, і він виписує йому електронне направлення, він звертається в нашу стоматполіклініку. Відповідно цього йому надають допомогу.
Гарантовані послуги включають стоматологічне обстеження, рентген, своєчасне знеболення на всіх етапах протезування, виготовлення та встановлення зубних протезів.
На е, нашу поліклініку виділено мільйон двісті тисяч до кінця року, які ми можемо освоїти на, саме за цією програмою на зубопротезування військових. В місяць ми можемо надавати двадцять дві послуги, і сума біля п'ятнадцяти тисяч гривень обмежена на одного пацієнта.
Пацієнт може скористатися послугою один раз протягом року, проте одне направлення може включати протезування кількох зубів, якщо це передбачено планом лікування.
Програма медичних гарантій забезпечується для всіх мешканців нашої держави. Тому людина, навіть перебуваючи в нас, не є мешканцем міста Чернівці, вона може теж отримати електронне направлення і в будь-якому закладі, який має договір з Національною службою здоров'я за цим пакетом, він може отримати певну послугу. Найважливіше – це електронне направлення і звернення до стоматолога.
При собі необхідно мати посвідчення учасника бойових дій, паспорт, код і заяву на отримання послуги. Для запису на прийом потрібно зателефонувати за номером п'ятдесят два сорок шість шістдесят чотири.
Цей проєкт наразі є пілотним, він працює тільки до кінця року. На майбутнє ми надіємося, що проєкт буде подовжено і ми будемо надавати гарні посмішки нашим захисникам.
Олена Крічко, Олександра Савіна, Павло Марковці. Новини Сі чотири.